Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні я робила соус сацебелі. Я його не знімала, тому що він у мене вже на каналі є. Дуже він класний, дуже такий смачнющий, так що раджу, шукайте його у мене на каналі. І ще робила сьогодні ще один соус, показую вам. Другий соус, який я сьогодні робила, це соус із огірків, називається Реліш. Не встояла я перед ним, побачила його на просторах інтернету і вирішила зробити. Дуже смачний, вже спробувала, тому зараз покажу, як я його готувала. Так, розповідаю, що нам для цього потрібно. Треба огірки свіжі, ось так я їх нарізала дрібненьким кубиком. Потрібно нам червоний перець, ось такий червоний м'ясистий. Потрібна цибуля, гіркий перець, далі гірчиця в зернах, потім чорний мелений перець, яблучний оцет потрібен, олія соняшникова, гірчиця гостра. Замість гострої можна взяти лагідну, хто не полюбляє таке гостре. Потім куркума. Далі нам буде потрібний крохмал і 70 мл води, щоб розвести цей крохмал. Далі нам буде потрібна сіль і цукор. Баночки я помила, ось такі вони будуть в мене маленькі, і кришки буду кип'ятити у воді. Зараз покажу, як я буду це все готувати. Під відео запишу всі пропорції всього, чого потрібно для цього соусу. Перець, цибулю і гіркий перець буду подрібнювати на подрібнювачу блендері. Додам сюди пів склянки води, тому що дуже сухе і не подрібнюється в таку кашку, як мені потрібно. Ось так воно виглядає. Така кашка виходить, однорідна така маса. Висипаємо його в казан з огірками. Додаємо все у казан. Чайна ложка перцю молотого, чайна ложка куркуми. Я кидаю трішки менше, тому що я її не дуже полюбляю, і моїм теж вона так. Вона, скоріш за все, йде для кольору в цьому соусі. Так, 60 грамів зерна гірчиці, 70 мл олії, Потім ось така баночка гірчиці. Хто полюбляє лагідну, беріть лагідну, я вже говорила. Я кидаю гостру. Так, оцет у мене яблучний 6%. Потім цукор, 100 грамів цукру, 1,5 столові ложки солі. Все це добре перемішую і ставлю на вогонь. З моменту закипання буде варитися 10 хвилин. Потім покажу, що далі. Ось так кипить цей соус. Виділилося досить багато юшки такої рідини. І зараз я буду додавати крохмаль. І ще 10 хвилин проварю після того, як додам крохмаль. Крохмаль буду використовувати кукурудзяний. Можна використовувати любий, який у вас є. Столову ложку крохмалю додаю до 70 мл води. Гарненько розчиню його і буду додавати до соусу. 10 хвилин проварю і буду закривати. Соус готовий, він доволі густий такий. 10 хвилин прокипів із крохмалем. І буду закривати. Кришечки я прокип'ятила, витягую їх, просто у воді прокип'ятила. Банки буду парити над паром. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Гарного всім дня, до нових зустрічей!